Блядь, я вийшов з гри замість того, щоб вийти в звичайний режим. Тому коментарі ліпше не вмикати. Вони будуть отак літати, я гадав, це будуть типу щось касет чи тому подібне. Але ні, вони будуть отак в повітрі літати. Це я не хочу. Буду тільки псувати враження від гри, тому хай ліпше буде без коментарів. Додаткова майстерня. Коментарі ні, ще ні. Так, ну, складний режим ми взяли, нова гра. Розпочати нову гру відразу.
Прокидайтеся, пане Фрімене, прокидайтеся. Ні, я не хочу сказати, що ви спите на роботі. Ніхто не заслуговує на відпочинок більше, ніж ви. І всі зусилля в світі були б марними, якби... Ем, ну, скажімо просто, що настав ваш час. Правильна людина у неправильному місці може перевернути весь світ. Тож прокидайтеся, пане Фрімене, прокидайтеся та вдихніть на повні груди.
Щось я не бачив, як ти заходив.
Окей, можна вийти.
Ну що ж, приїхали.
Вітаємо. Вітаємо в Сіті сімнадцять. Ви самі переїхали чи вас перевезли у найкраще місто з тих, що залишилися?
Мені так припало до душі Сіті сімнадцять, що я вирішив встановити свою адміністрацію тут, у цитаделі, яку люб'язно надали наші доброчинці.
Він новий монітор. Єба, ви гляньте, і цього я знаю. Можна я з ним побазікаю?
Я з гордістю називаю Сіті сімнадцять своїм домом.
Я їх хріначив
Тож, незалежно від того, чи ви тут залишитеся, чи проїдете повз на шляху до незнаних місцин, вітаємо в Сіті сімнадцять.
у минулій частині.
Тут безпечніше.
Ці валізи, в мене більше нічого. Добре, я йду, йой.
Я тобі щас по пиці надаю, гандоні йобаний.
На потязі більше нікого не було.
Ні.
Нагляд зупинив наш потяг у лісі і забрав мого чоловіка на допит. Вони сказали, що він приїде наступним потягом.
Вітаємо! Вітаємо в Сіті сімнадцять.
Я вже не пригадую, коли це
О.
Ви самі переїхали чи вас
сталося, та вони були дуже милими.
Тут коробочки ліпше носяться, ніж в попередній частині.
перевезли? У найкраще місто з тих, що залишились. Мені так припало до душі Сіті сімнадцять, що я вирішив встановити свою адміністрацію тут, у цитаделі, яку люб'язно надали наші доброчинці.
Знову доктор Брін. Я сподівався, він лиш в Сіті чотирнадцять заправляє. Чоловіче, тихіше трохи. Тут його командний пункт.
Я з гордістю називаю Сіті сімнадцять своїм домом.
Чекайте.
Тож, незалежно від того, чи ви тут залишитеся, чи проїдете повз на шляху до незнаних місцин, вітаємо в Сіті сімнадцять.
Я.
Тут безпечно.
Це якась помилка. У мене стандартний міграційний талон, як і у всіх.
Тут, мені здається, я не туди зайшов.
Щодо пивця, яке я винен. Це ж я, Гордоне, Барні з Блек Меси. Слухай, пробач, що налякав, треба було зіграти на камери. Я працюю під прикриттям на громадський захист. Довго не будемо, щоб не запідозрили чого, то я ще й норму з побиттів не виконую.
Так, Барні, в чому річ? Я зайнятий важливим аналізом.
Вибачте, док, та погляньте, хто тут.
Святий Петро! Gordon Freeman! Як несподівано.
Ще пак, док. Він мало не сів на потяг до Новопроспект.
Ну, Барні, що ти пропонуєш?
То ось саме й думаю.
Десь тут Алікс ходила. Вона краще знає, як йому сюди дістатись.
Привіт, Дім, привіт.
Ну, головне не натрапляти на контрольні пункти. Гаразд, док, мені вже час, ми і так з вогнем бавимось.
Добре, і, ем, Гордоне, радий тебе бачити.
Так, спробував.
Отже, Гордоне, тобі доведеться самому дістатися лабораторії Кляйнера.
От срань, за це я й казав! Заходь сюди, Гордоне, поки не викрав мене! Наскладай чогось там, щоб через вікно вилізти, і шукай площу. Я приєднаюся пізніше.
Окей. Deathmatch спробував, мені не сильно сподобався він. Завантаження. Ну як, грати можна, але сенс... Сенс... Ну таке. Ніхріна не зрозуміло, мапи незнайомі. А так та сама КСочка. Просто та сама КСочка.
Якого я отримав. Шановний докторе, чому комбінації приглушує наш слова?
І куди мені йти?
Пане звісно, ваше питання стосується основних біологічних потреб, а також надії, страхів за майбутнє виду.
І довго за мною бігати буде.
Я бачу і декілька невисловлених питань. Чи знають наші доброчинці, що для нас краще? Що дає їм право ухвалювати рішення за людство? Чи відкриють коли-небудь поле розмноження і чи дозволять нам розмножуватися?
До біса йди. Найду лом, дам по пиці. Говно.
Дозвольте мені розвіяти сумніви, що лежать в основі вашої стурбованості, замість того, щоб відповідати на кожне невисловлене.
У мене одне тільки питання, куди мені рухатись?
Спершу давайте розглянемо факт того, що вперше в історії ми стоїмо на порозі безсмертя.
Що ти мене фоткаєш? Хрінь грьобана.
Цей факт несе за собою далекосяжні значення. Він вимагає повного перегляду наших генетичних потреб.
Кулі від мене хочеш.
Він планування і обдумування, що йде врозріз з нашою психологічною.
Можна мені одну таку іграшку?
Це
У. Ніфіга не зрозуміло. Всюди охорона, куди мені йти? Зачинено. Як тут бігати взагалі? Ну, досягнення. Клавіатура, мишка, біг, shift. Він уповільнюється, а не біжить. Бігати не можна.
В першій частині Фрімен, ну, ліпше рухався.
Мені прочитати листа, якого я отримав. Шановний докторе, чому комбінація придушує наш цикл розмноження? З повагою, стурбований громадян. Звісно, ваше питання стосується основних біологічних потреб, а також надії,
Я так більше не можу.
Усе буде добре.
страхів
Як нам далі бути?
До уваги мешканців. У вашому блоці
Туди, туди, туди.
Гей, ти!
підрахунку.
Сюди!
За співпрацю з групою громадського захисту винагородою буде повна порція.
На дах! Хутенько, ноги в руки!
До уваги громадян. Відмова від співпраці призведе до постійного переселення за межі планети.
Задовбали, йдіть до біса.
Заходь, хутко! Тікай! На дах!
Завантаження часто проходить. Боляче, боляче, боляче.
Гей!
Далеко я не втік.
Ха, не вийде. Хм. Гадаю, доктор Фрімен?
Увага! Будь ласка, невідома
Краще поквапитись.
Я лікар.
Комбінантів розбудити важко, але якщо таке зробиш, вважай, що вже мрець.
групі захисту.
Доктор Кляйнер казав, що ти міг піти цим шляхом. Він, напевно, не подумав, що у тебе немає мапи.
А це був не короткий шлях, якщо що. Це ми просто по пиці отримали. Нам би стирити десь щось. Боляче, йди до біса. Хто там стріляється? Ну, хоча б одне досягнення.
Гей!
Швидко я попикіотив.
Не вийде. Хм. Гадаю, доктор Фрімен?
Увага! Будь ласка, невідома особа.
Краще поквапитись.
Порушник.
Комбінантів розбудити важко, але якщо таке зробиш, вважай, що вже мрець.
Негайно підтвердити технічний служби захисту.
Доктор Кляйнер казав, що ти міг піти цим шляхом. Він, напевно, не подумав, що у тебе немає мапи. Я Алікс Венс.
Далеко мені тікати доведеться.
Мій батько працював із тобою в Блек Мезі. Проте я впевнена, що ти мене не пам'ятаєш. А ти, бачу, словами не розкидайся.
Взагалі тебе не бачив. В першій частині.
Пам'ятаєш його з Блек Мези? Колишній адміністратор. <laughs> Лиш батькові не нагадуй про доктора Бріна. Сюди.